І так, друзі, всім салют. Сьогодні будемо робити огляд ось такого от годинника, годинник Rolex Datejust. А в другій половині відео, в середині десь, ми зробимо порівняння з другим годинничком, з неоригінальним, і порівняємо оригінал і неоригінал. Тому давайте приступати, друзі. Все починається з ось такої от коробочки, вона вже в мене чуть заляпана, вона була на самому початку біленька, чистенька і так далі, але це нічого, я не збираюся його продавати. Тим не менш, воно йде ось такі от білі, білі коробці, навіть ніколи не знав, коли дивився всі відеоогляди на Ютубі, вони завжди починались з зеленої коробки. Така біла, тут є рифлений такий логотип Rolex. Ми відкриваємо цю коробочку і ляпс, ми маємо годинничок. Ця зелена коробка, ви навіть не представляєте, скільки часу я візуалізував. Деколи, деколи дуже важко навіть уявити, що цей годинничок коштує там вісімсот гривень. Приблизно ту ж саму суму, ту ж саму кількість грошей, як машина, яку я подарував мамі. Ось, але це для мене щось більше, ніж годинничок. Загалом, іде він в ось такій от зеленій коробці. Вони, хтось каже, що вона зі шкіри, я не знаю, чесно, я не перевіряв, я не цікавився, чи точно вона зі шкіри, з ось таким от золотим логотипом Rolex. Я пам'ятаю, перший раз, коли мені ця посилочка прийшла, я чекав хвилин п'ятнадцять, чесно, дивився на цю коробочку і такий: вау, воно вже тут. Далі ми відкриваємо сам годинничок і ми маємо тут, ось він. Це модель Datejust в рожевому золоті на Jubilee браслеті з шоколадним циферблатом сорок міліметрів з діамантами на циферблаті. Що я можу сказати за цю модель? Модель Datejust – це точно не та модель, яку продають в аукціонах там за шістсот-сімсот тисяч доларів, як це часто буває з Daytonами чи іншими моделями, але це модель, яка була створена в сорок п'ятому році, і вона реально стала культовою. Знаєте, майже кожна модель Rolex, вона має якусь ціль, допустимо, там submariner, да, дуже популярні в металі. Вони створені для того, щоб дайвери пригали і могли там під водою дивитися на годину. Daytona, вони взагалі створена для гонщиків Формули один, там є хронограф для того, щоб вимірювати час, вимірювати секунди. Ці Datejust, вони не мають ніякої насправді особливої специфіки, вони не були створені для якогось особливого виду діяльності. Це просто годинник, який дуже офігенно дивиться, ось, завжди його хотів. Є вони в Oyster браслеті і в Jubilee браслеті. Мені дуже сильно подобається Jubilee браслет більше ніж Oyster, просто тому що він краще облягає руку. Знаєте, в першу чергу хочу сказати, що для мене це більше ніж просто годинник. Для мене це якась така річ, Коли ти заходиш навіть в ці магазини. Раніше, я пам'ятаю, заходив в магазин Tommy Hilfiger у Львові, я з Нового Роздолу. Ми доїздили в Львів, і я такий, о, як треба акуратно. Ви знаєте, і коли ви так акуратненько заходите в магазин, зразу на вас, типу, асистенти дивляться, напевно, він собі нічого не може купити. Коли ви заходите в нормальний магаз, і вас зразу оцінюють по шмоткам. Знаєте це відчуття? Він такий, типу, блін, ну, типу, ставити до цього магазину, ніби це якийсь музей. Ось, і для мене цей годинник, він дозволяє заходити в будь-який магазин і не ставитись до цього як до музею. Вони зразу розуміють, що я там, в принципі, все можу купити. Навіть коли вже, ну, типу, реально була можливість купувати Rolex, я його не купував, заходив в магазин Rolex, на мене не дивились так, ніби я там можу щось придбати. Після того, як я придбав, ставлення людей дуже сильно змінилось, хоча деякі люди мені кажуть, що це просто я дуже сильно змінився в цьому плані, і люди, відповідно, почали також по-іншому до мене ставитись. Давайте пройдемо трошки по самому годинничку. Перше, він йде на отакій от м'якій подушечці. Наскільки я розумію, це також шкіра, як і все, що в цій зеленій коробці. Окрім самих документів, йдуть оці от запасні цепі, я навіть не знаю, як вони називаються, для того, щоб, в принципі, збільшити або зменшити розмір годинника. Я його чуть зменшив, тому що для мене був дуже великий цей браслет. Далі, в середині, ось тут, є така от вкладочка, я про неї також не знав. Коли дивився відеоогляди, вони якось не знаю, вони просто переходили зразу до годинника. Цю штуку мені ніхто, ніхто ніколи не показував. Дивіться, тут ми відкриваємо всередині, і тут є у нас буклетики, тут є вся документація потрібна. Він, до речі, у мене на гарантії. Ось, ви приходите з такою штукою в магазин Rolex, кажете, він мене поламався, даєте їм цю штуку. Ще одна, якийсь буклетик, теж зі шкіри. Магазин, власне, в якому я його купував. Всі знають цей магазин. Усик також там купував свій годинничок. Рекомендую, класні ребята. Далі, гарантія буклет. Worldwide Service. Тут просто пише, де є ці магазини в такій маленькій, маленькій книжечці. І про сам годинник, як ним користуватися, інструкція. Ми пройдемося, як е, користуватися цим годинником і так далі. Ну і знаєте, коли ви купуєте фейковий годинник, ось тут паль, звісно, нічого цього немає і немає такого user experience, коли ви відкриваєте цю коробку, дивитеся всі бумаги, ці всі гарантії і так далі. Це якесь особливе відчуття. Я думаю, що мінус цього годинника в першу чергу не в тому, що він фейковий, чи він менше важить, чи він з інших металів і так далі. Мінус того, що ти сам знаєш, що це фейк. Тому така от коробочка, давайте все поставимо назад на місце. Тому що без бумаг годинник коштує набагато менше. Хто не знав. Рожеве золото мені, особисто мені, дуже сильно подобається сам факт того, що е, тут є типу діаманти. Є можливість брати їх без діамантів. Це точно той годинник, який я розглядаю як інвестицію, хоча я знаю точно, що він не втрачає гроші. Якщо я беру якісь адемари чи е, патеки, тоді я розглядаю їх, їх як інвестицію. Я знаю точно, що це ліквідна історія, якщо я захочу його продати завтра, там за вісімнадцять тисяч я його точно продам. Ось, але для мене було дуже сильно важливо, щоб на годинах кожна година була у вигляді діаманту. От, для мене це важливо, тому що кожного разу, ну уявіть, кожного разу ви дивитесь на час, а там діамант. Ну, типу, одна година твоя дорівнює діамант.
Уявляєте, наскільки це прикольно? Наскільки сильно ви збільшуєте цінність свого часу, в першу чергу перед вами самими. До речі, друзі, давайте поговоримо про саму назву годинничка. Назва називається Datejust. Є такі самі Day-Date називаються. Вони мені дуже сильно подобаються, президентські. І там є і дата, і день. Тут є тільки дата, Datejust. Перший час, коли я роздумував над покупкою цього годинника, я три рази відкладав покупку, тому що спочатку я от реально дуже сильно хотів купити собі годинник, потім я згадав, що моїй мамі там треба машина, і купив їй машину. А потім такий, боже, невже цей годинник буде коштувати стільки, як мамина машина? І дуже довго я відтягував, тому що мені навіть дехто з мого оточення казав, типу, для чого, для чого, для чого. Я ні разу не пожалів, тому що є просто речі, які дуже сильно тебе заряджають енергетикою класною, сильною, і це одна з них. Давайте його зрівняємо з цією підробочкою, яку я придбав сьогодні за п'ять тисяч гривень, шістсот злотих, це п'ять п'ятсот приблизно. Хочу сказати, що візуально, візуально, якщо би тіп десь так далеко зайшов, на метрах п'яти, я би не зрозумів, що це фейк. Я думаю, що я просто по поведінці людини зрозумів, що це фейк чи оригінал, як вона вдіта і так далі. Але так, візуально дуже важко е, відрізнити. Але коли він проходить хоча б на метра три, стає все очевидно і зрозуміло. До речі, хочу окремо розповісти про те, як налаштовується цей годинник. Тут є оця от коронка, вона відкручується для того, щоб сюди не попадала вода. Це точно не годинник, з яким би я пригав в море і так далі. Submariner, напевно, краще підійдуть, але ці з цими я би не пригав. Але все ж, тут типу нормальний захист є там до десяти-п'ятнадцяти метрів е, глибини. Ось. Далі, після цього ми відтягуємо раз. І коли ми відтягнули раз цю коронку, ми можемо керувати датою. От я змінив дату, допустимо, на двадцять восьме. Ось, давайте я зміню знову на двадцять п'яте. Далі я відтягую другий, і я вже можу керувати секундною стрілкою. І потім я відтягую, ні, все, два рази можу витягувати. Потім нажимаю раз, нажимаю два, і можна його закрутити назад. В, в фейковому, до речі, такий самий механізм, він не сильно відрізняється. Ось, в плані механізму. Е, тому так. Добре. До речі, хто не знав, оця от рифлена історія, яка є в годиннику, вона спочатку була створена для того, щоб майстер, який збирає годинник, зручніше його закривав, щоб також туди не попадала вода. Ось, тому він просто отак брав його, вкручував, і це було зручніше для них. Потім Rolex з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли ця модель була створена, зрозуміли, що це, до речі, прикольно також працює з візуальною частиною. Ну, ти реально ходиш, і дуже гарно переливається світло. Мені це дуже сильно подобається. Добре, давайте зрівняємо ці два годинничка, фейк і оригінал. Коротше, купив я цей фейк, як я вже сказав, за п'ять п'ятсот. Він є в якійсь плівці. Що я вам хочу сказати зразу, рифлена частина годинника дуже сильно відрізняється. Таке враження, вона тут пластмасова, але це точно не золото. Якийсь метал, вони дуже сильно приємний. Вона набагато ширша. Ну, він, вони тупо різні. Там, де починається ремінець і закінчується сам годинник, тут перехід досить плавний до ремінця з годинника. Тут він ніфіга не плавний, тут є якби окремо годинник і окремо ремінець.
Він здає якийсь характерний неприємний звук. От, е- цей годинничок. Але саме неприємне його насправді надівати. Тому що тут е- защолка, вона дуже м'яко йде. Я дуже часто на дзвінках не бавлюсь. Отак я просто знімаю, вдіваю, знімаю, вдіваю, знімаю, вдіваю. Коли ми говоримо про цей годинник, тут просто проблема його... Дивіться на цю стрьомну защіпку. Дивіться. Тут проблема його відкрити навіть. І ти коли відкриваєш, вона отак от зі... вона просто зігнана, вона дуже неприємна. Вона якось так... Ти відчуваєш, що це паль. Кожного разу, коли ти вдіваєш його вранці, уявіть. Ось, далі. О, от ми його вділи. Ну, крім того, що великий ремінець, його можна поправити було би. Тут тупо криво стоїть дата. І зараз е, звідси е, йде світло, і світло засвічує дату. Тут, до речі, я замітив, такого немає. Навіть коли сильне-сильне сонце, дата не засвічується. Хто не знав, ця от маленька крапелька, це типу лінза. Я пам'ятаю, я сидів в, в Барбарі і кажу, дивіться, вам вода прямо на годинник впала. <laughs> Я такий, це не вода. <laughs> Це лінза. І ця лінза, вона створена для того, щоб краще бачити дату. От, коротше, тут ця лінза, вона е, якось відбиває погано світло е, від лампи, і саму дату не сильно видно. Коронка Rolex, вона не така яскрава, тому що вона з іншого металу, вона точно не з золота. Ось, я думаю, якби тут були діаманти, це було б дуже пальоно. Е, що ще сказати? О, знімати максимально неприємно їх. Ні, тут гравіровки насправді всі є, типу Geneva, Swiss Made пишемо. Ось, далі, давайте спробуємо настроїти. Спочатку відкручуємо, потім раз і два. Ні, настроюються, що-що, але настроюються вони майже ідентично. А ні, не ідентично. Тут можна міняти тільки час, я не знаю, як дату міняти. Я не знаю, як дату міняти. Можливо, я просто не розібрався. Ну ладно, надіюсь, не розберусь. Надіюсь, не треба буде розбиратись з ними. З цими пальоними Rolexами. Що значить цей годинник для мене? Знаєте, я роздумую над покупкою дейдейтів. Вони приблизно в два-три рази дорожчі, ніж ці, вони мають чуть-чуть інший браслет і так далі. І я розумію, що я буду купувати їх, коли стане перемога. Для мене цей годинник значить дійсно багато, тому що, пам'ятаєте, в кожній школі, в кожного класі були такі вчителі, які казали: зніми рожеві окуляри. Ось, і мені це казали дуже часто. Я завжди казав, типу, що я хотів би класно заробляти, нормально рухатись по житті і так далі. Мені це казали дуже вчасно, часто, я пам'ятаю цих вчителів. Більше того, мені регулярно сняться сни. Ну, реально, мені кожен, кожні десять днів приблизно в середньому сниться сон, де я попадаю в школу, де мене заставляють робити те, що я не хочу робити, і мені кажуть цю фразу. Тільки після того, як я купив цей годинник, уявіть ситуацію, мені сниться сон, де вчителька мені каже, зніми рожеві окуляри, каже за Д З, каже мені за те, що нічого не вийде, типу, то все, типу, фантазії. Я чітко пам'ятаю ту фразу.
Вона казала, що це фантазії. Це вчителька з української мови. Ви уявіть, а я просто в сні витягую і цей годинник і показую, ні, це не фантазії. Дивіться, це вже реальність. Я говорив навіть з психологом на цю тему. Вона каже, що це для мене більше, ніж просто годинник. У важкі моменти я просто використовую його як якусь основу того, що це можливо зробити. Тому що це для мене це є. Факт того, що це можливо зробити. І що це вже не фантазії. І що це вже все по-справжньому відбувається. Ось для мене це і значить цей годинник. Підписуйтесь на цей канал, надіюсь, вам сподобалось. Ось таке відео вийшло. Ми тільки що порівняли два годинника, оригінал і паль. Купляйте тільки оригінал і здійснюйте свої мрії. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на ютуб і слідкуйте за роликами. Друзі, до зустрічі!